Не очень публичное мнение.
Хто сьогодні Анатолій Микитович Ворона?
<laughs> Як моя внучка казала, відставної кози барабанщик.
Ну, а серйозно?
Ну, серйозно, ну, роботи багато. Ну, звичайно, тут же ж роботи всякої.
Ну, вам подобається те, що ви робите сьогодні? Це якісь такі е, завершення кар'єри такої.
Ну,
Це нормально?
ну, звичайно, в такому віці вже щось, на щось претендувати дуже ж таке серйозне, то ти сама розумієш, вже треба потихеньку, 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 потихеньку спускатися з небес. <laughs> Тому що,
То були небеса заступником е, міського голови?
ну, десь на, десь в межах нашого міста, то воно серйозна, звісно, посада.
Оце був приділ такий.
Казали добрий день здалеку, розумієш? <laughs> А зараз далеко не кажуть, ну, поважають, у всякому разі.
Муніципальний ринок теж було при вас. Створювали, стихійною боролися, да.
Все було, все було при мені, я ж пам'ятаю, стихійно, стихійно, ну, звичайно, я ж там був центральний налітаючий.
Ворогів наживали.
Кидали цими самими, це, це один раз вже ледве голову не розвалили, ну, в цілому то не вийшло, <laughs> знаєш.
Ну, вийшло, вже і навіть забули за той муніципальний ринок.
Забули, да, і, ні, ми за муніципальний пам'ятають, бо він є. А забули за стихійну торговлю практично вже так. Гризки деякі є, але то вже так не показово.
Mm.
Навіть для нашого міста.
А ви в трамваї сьогодні їздите?
Чесно?
Чесно.
Ні, в мене, в мене службова машина є, то я не їздив. Ну, а, їздив. Бо відпросився водій десь на, на день народження до свого, до свого друга в Київ. Чи друг, чи родич якийсь.
Mm.
Ну, треба було прокататися в обласну, в обласну адміністрацію на нараду, бо там по п'ятницях дві години нарада губернатора.
Угу.
А я ж маю ще одну посаду. <laughs> Ти їхав.
І що? Люди як?
І що? Люди, кондуктора з переляку це саме ледве сумки не покидали, тому, тому що ж воно приперлось? Розумієш, сюди, мабуть, перевіряти. У мене ще є таке ось.
Представник голови обласної державної адміністрації обласної ради.
Да.
Тобто це дає вам право їздити, підписати документ корові безкоштовно в трамваї.
Ні, в мене безкоштовно своє є.
<laughs> Я жартую.
А це так.
Я жартую. Поки що до першого червня ви як пенсіонер ще можете їздити безкоштовно, да?
А?
До першого червня ж пенсіонери безкоштовно.
Ні, в мене є своє, своє, що я маю право їздити безкоштовно.
Ні, ну взагалі то ж пенсіонери до першого червня їздять у Вінниці в громадському транспорті.
У мене своє, все я проїзд.
Службове посвідчення. Т Т У. Ваш проїзний.
Mm. Да, у мене ще є міліцейський. Правда, тринадцять, тринадцять років назад просрочений, бо поїхали з татусяком у Брюссель, в Єврокомісію. А мені щось припало на очі, ну така поїздка була доволі. По-перше, у мене є карта поляка.
Угу.
Ну, і з цією, з цією картою поляка можна кататись по, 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 по всій Європі.
Ваші родичі? Угу. То ваші родичі поляки були?
Е, що, що?
Ваші родичі були поляки?
Да.
Угу.
Десь у них є, і в мене є карта поляка. Ну, поїхали туди, в той Брюссель. І я паспорт не взяв з собою. Я думаю, а, ну що це, офіційна делегація приїхала офіційно.
Угу.
А треба ж туди в Євросоюз, треба мати паспорт, а я не взяв його. Карта поляка, я, а паспорт немає, у нас в Одобені немає та карта поляка, розумієш? Якщо паспорта немає, і виписати не можна. А в тому Брюсселі то, то такі, то, то така клоака абсолютно виявляє, що європейська столиця, європейська столиця. Там, якщо виїхали ми в цю Єврокомісію від свого готелю, ну, готельчики дешевенькі брали, бо тому що, знаєш, там же ж ми ж не такі багаті люди. Негритянські якісь, арабські. А вернутися за паспортом то неможливо, тому що, по-перше, не знаємо, де зупинка таксі, там такої поня... поняття немає, як зупинка таксі, щось немає. І таксі то я не бачу.
І що?
Ну і як зайти? Впали в паніку, я витягую міліцейське це посвідчення тринадцятирічної давності, розумієш? Кажу, показую.
А там написано, що ви начальник міського відділу.
Да, начальник міського, вона подивилась і показує мені. тринадцять років вже назад в тебе воно не дійсне, розумієш? Паспорта немає. Я кажу, немає. А звідки приїхали? Ну, англійською мовою. Я кажу, з України. Ukraine, Ukraine. Махнула рукою, так виписала це саме, перепустку туди. І так ми туди зайшли, тинялися по цьому, по Єврокомісії. Там цікаво доволі таки. Бо там же вічні ці наради, знаєш, можна зайти, подивитися.
Угу. Ну там вже пускають усіх.
Да, там нема в них щось таке. Ну, як щось в них.
Там просто люди менше цікавляться політикою.
Ну, да, якщо в них щось закрите, то можуть не пропустити, знаєш, де там серйозно. А таке, як ми ходили, то воно пройшло за перший сорт.
Вас хотіли ставити замість Свитка шостого грудня, той скандал.
Угу.
Правда?
Було.
Були розмови?
М?
Були розмови, і ви погодились. Ну, ви людина Порошенка, це вже всі знають. Тож ви ніколи не приховували.
Ну, мені, звичайно, чесно сказати, абсолютно не було потрібно в той момент. Я тут на роботі. Я кожен день тренуюся, ходжу на басейн, знаєш, ти бачиш, похудав?
Ви ж казали, да, це ми ще говоримо.
А там не дуже, Розплавився в басейні. Ну, але сказали, єсть, так точно. Хоча я не дуже вірю, що воно у нас вийде, понімаєш, так.
Угу. Ну, а стосунки сьогодні ваші з Свитко?
Ну, абсолютно нормальні стосунки. Ну, він, він поміркована людина, з ним можна знаходити спільну мову, якби, якби і не підкручували його десь збоку ззаду.
Угу.
Давай так, а не давай так, то я думаю, що у нього і проблем буде.
Угу. А ви сьогодні часто спілкуєтесь з Порошенком?
Ну, з Порошенком то зараз, коли він став президентом, то практично я його ні, ні разу не бачив.
Ну, а раніше ви...
Ну, раніше так.
Ви створювали партію регіонів у Вінницькій області з ним.
Угу. Потім разом, разом і пішли <laughs> звідти, з партії регіонів.
Стільки всього було. Потім була Солідарність, С Д П О.
Це був об'єднаний з'їзд, там було п'ять цих самих партій. Партія пенсіонерів, Солідарність, партія регіонів, якась невеличка партія, це вже третя, да?
Угу.
З Донецька, вона там щось в них було двісті осіб, осіб, як поляки кажуть.
Угу.
Ще якісь, ну, п'ять. Я пам'ятаю точно, не пам'ятаю вже які. Ну і те, що, звичайно, я перепрошую.
Наш папа.
Тому що обіцяли Порошенкові голову це партії регіонів.
Угу.
І якби він був, то, можливо, і регіони не в таку халепу б не залізли, розумієте?
Ну, вже сталося, як сталося.
А потім почалось, почалось, почалось. Після цього об'єднувального з'їзду почалися вибори і, звичайно, ці хитріші були регіонали то на той момент. Дончани.
Угу.
Дончани, харківчани, харків'яни. І вони привезли ще чотири літаки делегатів чартерними рейсами. <laughs> Бо багаті. Ну, а нас зібралося шістдесят. І вони не сварились з нами нічого, тому що нас зувати такі хлопці були у Петра, що за Петра стояли. Ну і, ну, я пам'ятаю, Азаров був за головного. Там. Чуть що, наші починає скакати на трибуні і доказувати, що не так, не то, не те.
Угу.
На голосування, на голосування, то вони катали нас саме, як пацанів.
На голосування на більшість.
Да. І потім ми трошечки ще побули. Петро Олексійович пішов з тих регіонів, я пішов слідом.
Зараз ви в якій партії?
Зараз Совість України.
Офіційно. Тобто у вас є, і ви...
Да, офіційно, да, Совість України.
Це ви тоді, коли Гройсман балотувався, да, у вас всі совість пішла. У вас совість прокинулась.
Е, ні, це ж було до того. Значить, ми ж були Це у Яценюка фронт змін, да.
Фронт змін тоді, так.
Ну, а фронт змін пішов, об'єднався з БЮТом тоді.
Угу.
А ми, фрак, фракція наша зібралася, ми не захотіли об'єднуватися. Так фракція в обласній раді залишилася, фронт змін.
Угу.
А потім це саме, потім, коли ми поняли, що ми ні, ні там, ні, ні там, ні сям, то е, зібрали Совість України. Ну, трошечки пішло з регіону, трохи це саме, і нас стала Совість України.
Угу.
Ну, так воно. І до цього часу є совість.
Ви очолюєте ще комісію з етики в обласній раді. Наскільки етичні сьогодні у нас депутати?
<laughs>
Наскільки вам комфортно працювати з цим складом голови?
Ну, я вам скажу, що я вже, по-моєму, четверта каденція в мене в різних комісіях. Ну, був за главного скрізь.
Угу.
Передостання була по приватизації комунального майну, а остання, оця, що ви назвали. Я вам скажу, я ж пам'ятаю, ці всі, ця комісія, ця, що зараз я очолюю, вона ніколи не була ніяк. Якщо десь раз у рік я почув, що щось там щось сказав не так образливе, чи що, то це б ще було.
Ну, а голосували чужими картками.
А зараз, а зараз, як почалось з голосування чужими картками, перше розслідування я вів, <laughs> так і так воно до цього часу.
Резонанс. Резонанс.
Один на другого пишуть, аж тріщить.
І що результат ваших розслідувань?
Ну, результати у нас, результати, а, яка міра покарання по регламенту, а міра покарання серйозна у нас.
Так.
Попередити або попередження з публікацією у засобах масової інформації.
Бояться?
Хто бояться? Хто як, хто, за, хто залежить від, від, від людини. Деякі то, ну, публікації в пресі не треба, а попередження, якщо попередження дасте так, то я й не буду заперечувати.
Світитись. Угу.
А деякі взагалі ніяких цих самих попереджень, ні в публікаціях, ні за публікації, розумієш, так що це за... І це в нас практично кожен тиждень щось є. Це збираємо комісію і, і неетична поведінка, порушення регламенту і так, і так далі, і так далі, і так далі.
Роз, розглядає.
І всі навчились писати на регламентну комісію.
Угу.
Сходу. Причому.
Міліцейський досвід допомагає сьогодні?
Звичайно, трохи допомагає, тому що, а?
Згадуєте? Міліцію згадуєте?
Ну, то вже не витравиш. Знаєш, якщо воно є, якщо воно було тридцять два роки, то воно є. Е, ну, спосіб, який вирішення проблеми. В принципі, воно вдається вирішувати ці проблеми зі всіма, розумієш? Саме активними учасниками Майдану, самими активними антимайдану, можна знаходити спільну мову, звичайно, якщо захочеш.
Ну, у вас завжди ви шукали якийсь компроміс такий.
Ну, да. Треба бути у кого. Якщо не, не захочеш компромісу, то ніколи не знайдеш таке.
Ну, ви багато про когось знали, у вас досьє було можливо.
Ну, та є десь є, це гучно сказано.
Ну, раніше ви спілкувалися і, і з тим самим і з Драковським, і всіма, і ви знаєте про Кармаліту різне, а був міським депутатом. Тобто були люди, які...
Ну, з Кармалітином батьком то ми вчилися в технікумі залізничній одній групі.
які...
Чотири роки. Туди тоді Сергій, очевидно, і в проєкті не було, розумію. <laughs> А я його знав прекрасно, як депутата міської ради, я ж був.
Чому його, його Гройсман з'їв, що він так тихо сьогодні сидить?
Ну, просто, просто він зрозумів, що йому ці бойні зараз ні до чого. Ну, може, з віком пройшло, знаєш, це все. Оці...
Дворкіса коли стріляли, це вже було давним-давно, і після того вас звільнили з міліції, так? Це стало причиною?
Ні, ну, абсолютно.
Розслідування.
Не, не за дворкіса, за, за дворкіса, то я вам скажу, наш очолював один з замміністрів оперативну слідчу групу по розкриттю.
Угу.
То я там в тій групі був центрально налітаючим, більше всіх вмів доповісти. А як доповісти, тому що то тоді по Києву дуже пройшло багато цих, як вони зараз називаються, терактів.
Угу.
Ну, а я дружив з киянами, з начальством їхнім, яке займалося цим. Я завжди був попередимо я знав всю інформацію по тому, як вони там.
Угу.
А якщо досвід є, то може щось, в принципі, зібрати докупи.
Ну, тут це було смішно, коли затримали всі білі запорожці, це всі стільки всього було. І, і досі ніхто ж не знає, хто стріляв у Дворкіса.
Чому не знаю?
Знаєте?
Знаю. Я доповідав, а,
Хто?
а <laughs> це ж не для Ютуба. Ну, так воно і не пішло чогось далі. А я, в принципі, тоді пішов з міліції. То, якби був у міліції, то, може б дотиснув би, а так.
Як ви так схудли?
Я дивилася, у дві тисячі сьомому році ви давали інтерв'ю, ваша вага була сто двадцять шість кілограмів.
Чесно. Скільки?
сто двадцять шість. У дві тисячі сьомому.
Ну, це я дуже скромно сказав, сто двадцять шість кілограмів.
Ну, це було майже десять років назад.
Зігнув, зігнав я десь кілограмів п'ятдесят.
То зараз скільки ви важите?
сто шість.
сто шість кілограмів.
Угу.
Особлива дієта?
Ну, з переляку, чесно сказати, з переляку це було. Ми поїхали з дружиною в Трускавець. Ну, цей наш санаторій Еведовський, а там, крім печінок і нирок, там ще є і цей самий цукровий діабет. Всім роблять проби на цукровий діабет. І зробили, то в мене вісім, а у дружини сімнадцять, а, а норма десь шість і чотири, по-моєму, чи навіть менше. Ну, вона з переляку на цю дієту, а це перша стадія, знаєш, така, то вона з переляку на, на дієту.
Угу.
Переляку величезну. І мене зажала так, що це все одно. <laughs> Ти щоб давилася гречаною кашею тричі в день, <laughs> без масла, без нічого, то я подивився на вагу. І воно тихенько пішло, пішло, а потім став це саме ходити на басейн, так, на...
Ну, в чому себе обмежуєте в їжі?
Ні в чому. А, в чому обмежую? Ну, смажене м'ясо не їм.
Угу.
Не їм картоплі. Рідко, знаєш, тому що її треба вимачувати, щоб крохмал менше було.
Угу, менше. Угу.
Не їм хліба. Ну, що ще таке згадати? Молока не п'ю.
Ну, це таке це на місці.
А таке каші гречані такі, якщо м'ясо, то варене.
Угу.
Знаєш, ну, якщо краще це саме телятину або гендика. А і воно потихеньку злітало, злітало.
Солодке не їсте.
Не їм практично. А раніше що ого. І воно так, воно тримається. Зараз вже сто шість кілограмів, далі воно не йде.
Раніше ви обливались, обливаєтесь?
Ех, ну, в цьому році то ні.
Це ви на Фелікса Кона тоді дивували всіх сусідів.
Да, лякав сусідів, розумієш, тому що вийдеш зимою, <laughs> а вони з балконів дивляться, їх нервові припадки <laughs> починаються. Ну, ти уявляєш стати на морозі і дивитися собі на голову.
Начальник міліції.
Думаю, трохи здонувати.
Начальник міліції був, що займався, закалявся.
Ну да. Да.
І Макдональдсі ви їли, коли працювали заступником міського голови.
Макдональдс їв. Ну, зараз не їм, бо дружина не дає, знаєш.
Да, тоді ви казали, що там нема блату і нема черг, вам подобалося.
Додому. Додому. <laughs> А, а тоді да. І я любив Макдональдс. Ну зараз не попадаю.
Не пускають вас тепер гречка.
Не пускає, да.
Тепер.
Додому, і додому, вдома будемо їсти. Ну, а додому, знаєш, таке все.
Як ви оціните сьогодні нашу політичну ситуацію в області? Що буде чекати? Ви вже пережили не одну революцію? Що буде далі?
В області чи державі?
В області.
Ну, в області нормально. Я думаю так, тому що е, Коровій дуже поміркована людина. Йому ці конфлікти абсолютно не потрібні. На нашому містечковому рівні абсолютно. Такі, чи, таку чітко він програму і веде. І ви бачите, і минула сесія пройшла.
Ну, в нас нема такої вже опозиції сильної, скажу.
Без всяких. А вона не потрібна, а навіщо? Всі проблемні питання можна прибрати потихеньку. Мені подобається Коровій, він каже, крок за кроком. Та, звичайно, як перти буром, то вони будуть, проблеми будуть і опозиція буде. А якщо тихенько, крок за кроком, то можна знаходити спільну мову зі всіма.
Ну, а в місті вибори мера будуть, чи буде якийсь у нас справді опозиція проявить себе? Чи все буде тихенько і Моргунов стане мером, і на цьому все закінчиться?
Угу. Я думаю, що все буде. Ну, звичайно, десь хтось буде претендувати, це ясна справа. Ну, можливо, без, без надії на успіх, але з надією на піар якийсь політичний чи там який в подальшому.
Угу.
Ну, то, що Моргунов <laughs> мером, то я щось впевнений десь на дев'яносто відсотків. Може, на дев'яносто п'ять відсотків.
Угу.
Ну, що я ж...
Колись вам теж пропонували балотуватися? Тепер пропонують?
Ну, тепер ні, вікове вже таке, знаєте, вже ж смішно було б випихувати літнього чоловіка на мера. Та це молоді, креативні повинні бути.
Ну, ви не шкодуєте, що ви не скористались такою можливістю? Тоді.
Я думаю, можливо, що і ні. Зачем шкодувати? В принципі, я дуже, і тоді дуже багато роботи робив, і цінували, скажімо так. А потім пішов, потім що побачиш, що ж з віком воно ж треба молоді. Не, не пхатися поперед ноги, хай йдуть.
А дома не хочете бути?
А?
Додому не хочете отак от посидіти, пенсіонер, читати книжечки?
Я якось не уявляю. Книжки читати тут.
У вас в вашій бібліотеці, ви розповідали, висів ну, фотографії з змагань з сімдесят п'ятого року, де брав участь Володимир Путін. Сьогодні є ця фотографія? Ну, ви тоді були молоді.
У мене її ніколи не було, якщо чесно. <laughs> А це, ну, змагання це таке, і що ми звертали один на одного увагу якось. Так, змагання то змагання, є, є, не є, не є. Подивився, ну, якщо техніка висока, то сильний був, звичайно, борець. По змаганнях я пам'ятаю.
Угу.
У нас був один шістдесят три кілограма чеченець Абу Абдулазієв, загинув там на чеченській війні. Та це Путін його розірвав дуже швидко, що за три хвилини, що був сильний борець. А так більше, що звертаєш увагу раді Бога. Наш програв, то й на тому все. Ну, він віддзвонювались раніше, тому що дівчата приїжджали сюди відпочивати, коли ми дружили з чеченами.
Угу. То такі стосунки ви підтримували?
Підтримували, так. Да. Потім, коли він загинув, я вже і не знайшов дівчат, я писав, писав, так і мені хтось не відповів з архіву Міністерства оборони, і на тому вже воно стало.
Угу. Ви самбіст.
Ну, самбіст, дзюдоїст, одно, однакова боротьба тільки.
А Порошенко хто?
А Порошенко теж самбіст і дзюдоїст.
Теж.
Да. Сильний був, він був призер України. Хоча ніколи не звертав уваги на боротьбу. Скажімо так, знаєш, він був, <laughs> він був розумний. Це ж не те, що ми рвалися через боротьбу щось. Він і так досягнув своїм розумом цього всього, що ми через боротьбу, через те, через все.
Ну, а скільки він сьогодні змінився? От ви слідкуєте ж за ним. Все одно бачите, який Петро Олексійович став.
Ну, сказати відверто, я, я думаю, що якби він був прем'єром при Ющенкові ще тоді, то у нас цих проблем зараз би не було ніяких. Він би, в принципі, ситуацію виправив ще тоді.
Тобто тоді Юлія Володимирівна.
А Ющенко, ну хто він був? Ніхто.
Ну, але ви були в його партії.
Ну, були. А хто ж і Порошенко був. Я вам скажу відверто, це коли воно вже, вже йшло на табак, Схоже було на те, що це саме Ющенко виграє цю всю справу. А я дружив дуже з Корольом. Такий був генерал-лейтенант. Ну і з Порошенком генерал.
Він тоді його хотіли призначити міністром, так?
Да, да. І з Порошенком я, а і був перший заступник міністра. Манін.
Угу.
Ну, справа бувша. Можна говорити. Манін позвонив, каже, що давай зведемо на сім'ю, бо ми дружили з Маніном, з цими хлопцями. І воно вже бачиш, що розвалюється, то я це міністерство зберу докупи, буде все нормально. Ну і ми говорили там. Але нічого не вийшло на виході. Не знаю чого, бо я ж не вхож був у ті високі розговори там уже наверху. Чого воно не вийшло, я не знаю. Може, Ющенко вперся, може ще щось. А якби Маніна зробили міністром, було б дуже навіть добре.
А вам як було? Ви якось сподівались на щось, на якісь посади, от мріяли?
Ну, ніколи, ні, ніколи, воно якось. Коли на них не, не, не дуже рвешся, то вони до тебе приходять самі.
Не просив сильних, да?
Да. Навіть скажу, що пропонували голову облради, то я що просився? Ну, сказали, то сказали, ну вийде, то вийде, а не вийде, то не вийде. <laughs> Мені було якось все рівно. Навіть і, скажімо так, Свитко на мене не, не ображається. І не ображався тоді.
Угу. Ну, ви просто як людина, яка працювала при всіх, можливо. Ви при трьох мерах чи при чотирьох ви працювали?
Mm. Ну, починав я з покійним Ваховським.
Лаховським?
Після Ваховського трошечки був виконував обов'язки Козак. Після Козака був Гройсман при трьох.
Гройсман?
А з Гройсманом дві каденції.
Mm. І ви завжди сиділи в своєму кабінеті заступника міського голови.
Ніхто не виганяв.
<laughs> Ніхто ж не виганяв. Ну, всі вас називають папа.
Сидиш. Ну, не знаю.
Це, це для вас як? Вам подобається?
Ну, як сказати? Ну, звичайно. Це якісь, в принципі, признання якесь, скажімо так. Що ти нормальний чоловік, з тобою можна говорити і порадитись.
Угу. А ви часто з кимось радитесь?
Ну,
От ви?
ну, час буває частенько, а буває, хлопці вже виросли, то як з ким. Деякі то не дуже вже й самі все знають.
А з дружиною ви порадитесь, якщо якісь питання по роботі?
З дружиною раджусь. Вона, звичайно, свої питання не може вирішити, а мої то вирішує сходу і абсолютно правильно завжди щось воно виходить в неї так.
А свої питання, то вона буде зі мною, а може так, а може сяк. Ну, як жінка, знаєш, а може мені це плаття вдіти? Ну, одівай. А воно хороше, хороше. А давай, може, це? Ну, давай <laughs> того. З п'ятого разу каже, іди ти в баню, розумієш, одівай, що хочеш, не морочи мені голову.
А вам тяжко вгодити?
Ні, вона мене, ну, ви ж знайомі, вона з мене дружина розумна жінка. Ну, з нею можна знайти спільну мову також. Толерантна, скажімо.
Ні, ну я маю на увазі от вам вгодити.
Мені?
Да.
Ні, я абсолютно без, без цих наворотів.
Ну, після схуднення вам ви повністю обновили свій гардероб, я так розумію.
А, да, я не знаю навіть ці костюми, ну ж.
Це дружина займається.
А?
Дружина займається вашим гардеробом.
Ну, у нас е, четвертий поверх. Там у нас бібліотека, зброяльня і ці самі. Те, що у нас вже беушне, ну не, не в ходу, що я вже виріс з них, то там десь штук двадцять є, мабуть, курток, костюмів всяких.
Виріс то. Не віддаєте нікому.
Дружина в мене така, що хай буде, а може, може поправиться, куди ж там то вже поправився. Хай буде. Хай лежать. Ну, в принципі, і віддати там нема кому, там такого, так, з такими габаритами то і немає.
Ну, вам, вам набагато легше сьогодні от ходити і пересуватись тут.
О, звичайно. Приходиш на басейн, там дивляться, вже йдеш спокійно, нормально.
А раніше соромились ходити?
А?
Ви соромились?
Ну, да.
Молодець. Дивіться, хорошо. Що будете завтра робити?
Ну, завтра. <laughs> Дасть Бог день, дасть Бог пищу. Я ніколи не планую на завтра, на післязавтра.
М? Живете сьогодні.
Да.
Дякую вам дуже.
Нема за що, радий був.
Не очень публичное мнение.